Питання. Як обрати котел, чи буде дорого? А без світла буде працювати? Ми знаємо, що ці питання дуже актуальні і дуже на сьогодення номер один. Ми сьогодні в цьому відео вам розкажемо. Мене звуть Віталій, я представник компанії ЗУБР. Сьогодні все детально розкажемо. Так, перше питання. Чи буде дорого? Одразу наведемо вам приклад нашого клієнта, який купував у нас котел. Клієнт знаходиться в Миколаївській області, обігрівав будинок двохповерховий з мансардою. Дані на період 2023 року для клієнта обійшлися за куб дров 400-450 гривень. Це не в дуже холодну зиму пішло десь, приблизно десь 6 кубів дров. Це приблизно плюс-мінус 3 тисячі гривень. Температуру в будинку він тримав десь 18-23 градуси. І топив котлом десь один раз на добу. Тим паче, що я скажу, що він ніяких альтернатив чи газовим, чи електричним котлом він не застосовував, топив тільки дерев'яним котлом. Через те, що наш клієнт дрова збирав сам, тобто не купляв, купляв, а половину і сам збирав, то йому ще в два рази було бюджетніше. Друге питання. Без світла будуть працювати наші котли? Так, звичайно, наші котли повністю енергонезалежні. Вони працюють як зі світлом, так і без нього. Що таке світло? Що таке для котла треба світло? Це або насос, або автоматика. Тобто, якщо з насосом, так, звичайно, котел буде швидше виштовхувати з себе гарячу воду. І без нього він буде працювати, трошки повільніше. Автоматика контролює температуру в котлі. Так же само, як і насос. Без неї він буде також працювати трішки повільніше. В наші котлі в модельному ряді Зубр Утилізатор, Зубр Міні, Зубр Про, Зубр Класік. Всі котли у нас теплообмінники встроєні таким чином, що холодна виштовхує гарячу. Тобто ще раз до першого питання, що кожний котел буде працювати без електроніки. Електроніка потрібна для того, щоб, як кажуть, усовершенствуватися. Краще для вас, щоб було працювало. Так, питання номер 3. Як же все-таки правильно підібрати котел? Так, друзі, перше, вибирається котел по площі обігріву. Це номер 1. По-друге, це по об'єму води. Тому що, перше, котел гріє систему. Система гріє дім. Отака цепна реакція. Тобто, якщо у вас площа 100 квадратних метрів, батареї старого зразка, наприклад, ленінградка, або чугунка, або металеві труби, то треба брати котел мінімум запасом там 10-20-30%. Якщо ж у вас вже нова система, біметал, там поліпропилен або корадо, такі турецькі батареї, то треба вже впритик.
Тобто радимо завжди брати котел по площі, по-перше, а по-друге, по об'єму води. Того, що об'єм води – це саме значний показник. Того, що вода гріє систему, система гріє дім. В нашому модельному ряді представлені котли різних фракцій. Перше, є котли, які з верхнім завантаженням, з плитою. Можна приготувати їжу. Наприклад, це Зубр Еко, Зубр Класік з плитою. Це на них можна приготувати їжу, розігріти, приготувати. Друге, є котли-утилізатори. Ті, що з верхнім завантаженням, то що спалювати сміття можна. Побутове сміття, качани, соняшники, все, що є під рукою. Це зубри-утилізатори. Наприклад, Зубр Міні, Зубр-утилізатор, Зубр Про та промислові котли. Ті, що з верхнім завантаженням. Ті, що з боковим завантаженням, ті, що хочете розігріти, це Зубр Класік з плитою та Зубр Еко з плитою. Ті, що з однією або з двома конфорками. Наші котли можна підключити до теплої підлоги. Чи будь це у вас самотечна, чи будь у вас немає теплої підлоги, це, ну, до теплої підлоги також можна підключити. Якщо думаєте, що поставити в приміщенні там, де проживаєте, можна поставити класичні котли, наприклад, Зубр Еко, Зубр Класік з плитою чи Зубр Класік без плити. Утеплений чи не утеплений. Наприклад, утеплені котли ставляються в приміщеннях там, де проживаєте. Також можна його поставити і не утеплений. Ну, не утеплені ставляться в гаражах, в підвалах, в забудовах, прибудовах або в котельнях. Досвід минулих років показав те, що треба на зиму піклуватися сьогодні. Друзі, не зволікайте, замовляйте котли сьогодні. А дзвоніть або залишайте заявочку на сайті. Наші менеджери залюбки вам допоможуть підібрати котел такий, як вам треба. Не такий, як нам треба продати, а такий, як вам саме треба. Всім гарного дня, мирного неба над головою. Бережіть себе. З вами був Віталій, представник компанії «Зубр». На все добре.